Всім привіт, друзі та підписники нашого каналу. І сьогодні у нас на відео попрацюємо трішки на городі та поговоримо трішки про нашу лохину і покажу, що в мене відбувається в теплиці та які були там зміни по лохині. Посаджена вона у нас неправильно, вона любить кислий ґрунт, любить багато сонця. Як ви бачите, приготував ось з лісу мох і мішок хвойного опаду. Зараз будемо її пересаджувати та щось робити. Ще в мене є теж трішки кори. Положу під низ для дренажу, щоб не застаювалась вода. Ну а почнемо із нашої теплиці. Ходімо детальніше, я вам покажу. Як ви бачите, стоїть вже друга буржуйка, вища труба. Ось отак у нас йде труба по теплиці. Утеплена вона тут тройним слоєм е- оцей вати. Було два слої і воно плавило плівку нашу. Буржуйка утеплена навіть збоку, для того, щоб не палило наші рослини. І далі в мене зміни усередині. Е, ці зміни для чого я робив? Для того, щоб горіли довше дрова. Е, так як е, тут було занадто багато місця і дуже великі колосники. Тобто дірки у піддувалі, куди падає вся зола. Получається, був жар, і весь жар падав туди, і він затухав, і за цього перегорали дуже швидко дрова. Я вирішив положити сюди пластину двохміліметрову і чотири цеглини. Цегла е, нам слугує як е, зберігач тепла, і пластина, жар нікуди не дівається, він лежить тут гарячий, от, і підкидувати не так часто приходиться наші дрова. Ось таке у нас рішення. Ну і ось такі у нас рослини. В принципі, нічим не боліють поки що. Трішки я їх піджарив, отой кущ, ну він відійшов. Так, огурці є, на кущах по десять огурчиків. Отака у нас ось краса. О, зараз іще покажу. Ось гарненький теж вже. Скоро можна буде зривати. Ну і на вулиці, дивіться, я ще додав, получається, метр труби, вона стала вище, ну і поставив козирьочок. Е, тобто, получається, дужча тяга і не задимлює сусідям двір.
Ось такі у нас зміни по теплиці. Ну а зараз переходимо до нашої лохини. Ось вона, виходить, посаджена. Як ви бачите, що сталося з листям, так як їй не вистачає поживних речовин. Я не знаю, чи прийметься вона, чи не прийметься. Зараз її обережно обкопаємо по кругу та будемо додавати е, хвойний опад. Да, звісно, по неопитності пересадка другий раз для рослини це не дуже гарно. Ну нічого, що робити. Якщо не додати цього кислотного ґрунту, вона і так пропаде. Обережно її вибираємо звідси, щоб навіть корнів не було. І десь її треба покласти так, щоб нічого не осипалося. Стоїть. Так, продовжуємо. Зараз поврізаю отакий пластиковий шихвер для того, щоб обставити нашу яму і щоб не пропадала наша кислотність ґрунту. Тобто люди роблять плівкою там або агроволокном. Ну, я думаю, це підійде. Обставиться красиво та засипеться. Далі у нас іде е, соснова кора на дно. Це типу дренажу для того, щоб не задержувалась вода.
Ну, а це ми поставимо защиту, бо у нас є один помощник, який допомагає нам дуже сильно. Поставлю таку сітку. Ну і залишилась оця ділянка. Я її зараз швиденько згребу та приберу. Так як залишилось у нас трішки кори, замульчую оцю клумбу е, і хочу глянути, наскільки це буде красиво. Ну і отак воно все виглядає. Виклав всю кору. Я думаю, якраз буде захист для квітів від морозу. Такий у нас получився відеоролик. Всім дякую за перегляд цього відео. Всім до зустрічі!